Хтось передав це далі, хтось знайшов те, що шукав роками. Ось уже 20 років ми поєднуємо людей, колекції та історії. І перш за все вдячні за людей, за вас, друзі, за те, що ви разом з Віоліті ці 20 років.
Всім привіт! Мене звати Іван, я букініст.
Я Христина Остапцева, доктор філософії журналістики.
З вами знову YouTube канал «Лавка задоволень». Я Олександр Маник.
Всіх вітаю, звати мене Андрій Сізов.
Я Акім Галімов, проєкт «Реальна історія».
Мене звати Марина Лук'янова, я дослідниця і колекціонерка ялинкових прикрас.
Хотів би привітати сайт для колекціонерів Віоліті.
Вітаю вас з 20-річним ювілеєм.
Вітаю Віоліті з днем народження.
Віоліті, вітаю тебе з днем народження.
Я вітаю вас з днем народження і щиро радію, що ви є.
Віоліті, який продовжує працювати в такі непрості часи для нас.
Вітаю всіх колекціонерів, відвідувачів і організаторів сайту Віоліті з першим 20-річчям.
Вітаю прекрасний сайт.
Саме на Віоліті я знаходжу більшість раритетів для свого архіву.
Хочу подякувати вам за всі ці 20 років.
20 років – це насправді такий значний, поважний вік.
Віоліті з 20-річчям.
З днем народження вас! Так тримати!
Хочу побажати розвитку та процвітання сайту Віоліті.
Віоліті вітаємо вас!
Бажаю сайту подальшого розвитку, а команді натхнення.
Наснаги, здоров'я, у впевненості в собі, впевненості в Збройних силах України.
Професійних викликів, класних клієнтів, класної команди.
Велика дяка за можливість придбати для себе унікальні скарби.
Щиро вітаю з 20-річчям. Дякую, що об'єднуєте нас.
Віоліті – це світ унікального спілкування, захопливих історій і неймовірних людей.
І щоб все у вас і у всіх, кого ви любите, було чудово.
Я можу побажати лише подальшого зростання, побажати класних проєктів про історію і успіху.
Дякую, що ви існуєте, дякую, що ви продовжуєте працювати.
Щоб і наступні 20 років ми теж були разом, і ти допомагала іншим колекціонерам.
Сил, натхнення, перемоги.
Окреме гігантське дякую за те, що об'єднуєте колекціонерів з всієї України, любові, злагоди, процвітання.
Щиро вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вашій команді здоров'я, розвитку, успіхів та процвітання.
Бажаю вам і надалі робити сайт зручним та доступним. У вас обов'язково все вийде, бо ви в цьому найкращі.
Обов'язково бажаю вам миру та перемоги Україні. Слава Україні!
Разом до перемоги і до збереження наших матеріальних і культурних цінностей.
Колекціонуйте разом з Віоліті.